26 квітня у нас сьогодні. Хочу вам показати деревце Цидолюс. Це гібрид айви та яблука. А в нас він вже 2 роки плодоносив. І ось такий вигляд має зараз. Він хоче зацвісти вже. Накидав ось стільки бруньок на одній гілці. І що саме цікаве, дерево здорове, вже метра 3, накидав волчків. І на кожному волчці така сама картина, бачите. Хотіли різати, а тепер дивимося, що треба почекати, мабуть, щоб воно зав'язалось, щоб пройшли знову заморозки, щоб нагодувались всі зацікавлені волохаті оленки. Почекаємо, що зав'яжеться, потім обріжемо і побачимо, що воно буде. Причому тут плоди досить здорові, по пів кіла не менше. Тут треба буде проріджувати, залишати там сантиметрів по 15 між ними. Таке цікаве деревце.